Привіт-привіт, друзі! Як ви зрозуміли з вступної частини, мова сьогодні піде про вивчення іноземної мови, а саме німецької. До речі, для мене це вже друга іноземна мова після англійської мови. Також у мене є досвід вивчення іспанської мови, про це я зніму окреме відео, розповім вам про свою методику. Тому я думаю, що мої поради будуть для вас корисними. З чого взагалі все починається? Я знаю, що багато хто з вас, я так само, перед тим, як починати вивчати мову, я шукала якусь чарівну пігулку, яку можна було прийняти, і все. За тиждень, за два ти вже можеш вільно спілкуватися іноземною мовою, писати, читати, і взагалі все в тебе буде айс. Але ми знаємо, <laughs> і повинні бути щирими самі з собою, що такої пігулки не існує, принаймні поки що. Можливо, з розвитком штучного інтелекту винайдуть якісь маленькі чіпи, які будуть вживляти під шкіру, і вже на наступний день ти будеш володіти іноземною мовою як носій. Хто знає, можливо, можливо, це буде вже дуже скоро, побачимо. А поки цього ще не сталося, будемо користуватися методиками, методами вивчення іноземної мови, які вже довели свою результативність протягом останнього часу. Перша порада. Дайте собі чесну відповідь, для чого вам потрібно вивчити іноземну мову. Це одразу закладе фундамент для вашої мотивації. Це може бути мова для подорожей, це може бути мова для навчання за кордоном, для роботи за кордоном, для спілкування зі своїм партнером. Можливо, ви хочете вийти заміж або одружитися, і вам потрібна іноземна мова, аби розуміти іншу людину. Друге питання, яке ви повинні собі задати, це на коли мені потрібно мати певний рівень. Через рік, через два, через три. Це не дуже сильно може вплинути на процес вивчення мови, але це вам дасть розуміння, скільки часу вам потрібно присвятити вивченню мови. Наприклад, ви через два роки збираєтесь їхати за кордон на навчання. І ви знаєте, що за вимогою це має бути бе два, це один. Це такий дуже впевнений рівень володіння німецькою мовою. Тоді у вас є два роки, наприклад, і вам потрібно ставити три-чотири заняття на тиждень, аби опанувати мову і вийти на такий високий рівень. Але якщо вам мова, наприклад, потрібна вже зараз, то це мають бути більші зусилля, це має бути таке занурення в мову дуже-дуже велике. Наприклад, як було у мене. Згодом я вже зрозуміла, що хочу будувати свою професійну кар'єру в іноземних компаніях, і на співбесіді в німецькій компанії однією з умов прийняття на роботу це було вивчення німецької мови. Я тоді дуже щиро зраділа, тому що в мене така з'явиться можливість вивчити другу іноземну мову, тим паче, що компанія давала викладача німецької мови, тому в мене Скажімо так, не було часу до початку роботи вивчити німецьку мову, але в мене був вже час протягом першого-другого року роботи в іноземній компанії вивчати мову паралельно з роботою. І закінчуючи першу пораду щодо мотивації, хочу дати такий лайфхак від себе. Якщо ви починаєте вивчати мову і ось думаєте, а в мене не вийде, ну це не моє. Задайте собі питання, чому Марина, Світлана, які мають такі ж самі можливості, як голова, очі, дві руки, дві ноги, змогли опанувати мову, чому я не зможу? Просто задайте собі таке коротеньке питаннячко. Порада номер два. Відслідковувати свій прогрес. Свого часу цю пораду мені дала моя викладачка німецької мови, але вже інша, друга. Бо спершу я пропрацювала рік, і в мене було таке уявлення, що я зовсім нікуди не рухаюсь. Тобто я вивчаю мову, вона мені дуже важко дається, і я не бачу свого прогресу. Мені здається, що просто марно витрачаю свій час та кошти роботодавця. І я вирішила, що, можливо, проблема не лише в мені, да, я розуміла, що в мене великі робочі навантаження, але все ж таки я допустила думку про те, що, мабуть, щось ще не так з викладачем, тому що цей викладач мав постійний контракт з моєю компанією, да, і всіх нових працівників також брав собі на навчання. І мені здалося, що тут мені потрібен більш індивідуальний підхід. Я почала обирати викладачів. Я проводила коротенькі співбесіди і відчути саме, що ми на одній хвилі з викладачем. Мені дуже-дуже-дуже пощастило знайти саме свою викладачку. Я їй дуже вдячна. Вона настільки зробила світ німецької мови для мене відкритим. Вона провела за ручку мене по культурі, по звичаям, що коли я приїжджала до Німеччини на зустрічі, це були відрядження, я зустрічала німців, я ходила в музей, коли у нас був вільний час, я відчувала оцю енергетику, і я кожен раз подумки дякувала своїй викладачці за ту любов, яку вона вклала в мене разом з навчанням, разом з якимись граматичними вправами і так далі. І ось вона дала мені пораду, що відслідковуючи свій прогрес, ти будеш підтримувати свою мотивацію на гарному рівні. Що це означало відслідковувати прогрес? Це не просто знайти якісь онлайн-тести, пройти, побачити свій рівень. Ні. Мова йшла про сертифікати міжнародні, які визнані у світі, Наприклад, для німецької мови такі сертифікати видають в Гьоте-інституті. Для мене це спрацювало на тисячу відсотків. Я бачила свій прогрес, тобто я складала спочатку на рівень А два, А один я пропустила, тому що за рік він у мене вже був. Складала на рівень А два, потім склала на Б один, потім склала на Б два. Я бачила свій прогрес, і він мене мотивував. Я бачила, що я рухаюсь до того результату, який я хочу отримати. І третя порада, яка випливає з другої поради – не бійтесь змінювати викладача. Якщо ви відчуваєте, що щось йде не так, можливо так, можливо, є якась частина, яка через вас, там щось у вас не виходить, це ми допускаємо, це ми не відкидаємо. Але інша частина – це людина, яка вкладається в вас, яка інвестує в вас свій час, яка дає вам можливість опанувати мову. Якщо ви відчуваєте, що прогрес, немає прогресу, наприклад, ви здаєте іспити один, другий, третій, і ви бачите, що там протягом півроку у вас нічого не змінилося. Або ваші уроки стали одноманітними, ви вже знаєте, що очікувати від викладача, і ви йдете на ці заняття з таким відчуттям: о, сьогодні ще одне заняття. Ні, не потрібно. Вам потрібен викладач, який вас буде мотивувати прийти на наступний урок. Урок, на який ви будете бігти, летіти, який ви будете з задоволенням робити завдання, домашнє, ви будете з задоволенням працювати на уроці. Повірте, п'ятдесят відсотків вашого успіху – це викладач. І остання, четверта порада. Вона більш універсальна, її можна використовувати також для вивчення німецької мови, але за важливістю вона має посісти перше місце. Ось просто запам'ятайте її. Ніколи, ні за яких умов не порівнюйте свій результат з результатом іншої людини. Ви прийдете до свого результату, скільки б вам часу не потрібно було. Це ваш досвід. Хтось говорить швидше, хтось говорить повільніше, хтось швидко сприймає нову інформацію, комусь необхідно її занотувати, перечитати або ще раз прослухати. Але це ваш результат. І яким чином ви дійдете до нього, залежить тільки від вас.